І так, всім привіт! З вами Зіко. В цьому відео покажу, де сам найліпше заробляти гроші в неті. Надія. Заробив я був п'ятнадцять рублів, купив два голоси в контакті по сім рублів. Через WebMoney перевів контакт. Видите, в WebMoney у мене там вже нуль. Коротше, все працює. Маю два голоса, можу голоса заробляти і продавати. Вже маю нуль, нуль одинадцять. Але мав п'ятнадцять. п'ять, нуль, п'ятнадцять рублів. Мінус сім контактів, бачите. По іпі двадцять сім, двадцять один, моєму іпі. І потім ще раз мінус. Це було недавно. Це теж недавно. СМС. І так, бачите. Заробив два голоси. І так, переходимо. Я вам кину ссылку під відео, капчу введете, не сложно. Дивіться. І так, дев'яносто чотири, сімдесят п'ять, шістнадцять. Увів, отправить. нуль нуль один. S E O Sprint, не, не S E O Sprint, то все херня. А це саме найліпше. Там заробляти так довго, що можна чекати дві години і заробити менше, чим тут за годину. Так і є. Тут собі сів, дві години п'ятнадцять рублів. Два голоси. Дві години два голоси. А у селі чи місті можна всяким продавати. Так, сказав два, один голос два рублі. Продав, маєш два рублі. Маєш сто голосів. двісті гривень заробив. Так. Вам і бачите, вже нуль нуль сім заробив. Це сім капч вів нуль нуль сім. Увів сто капч рубель. Чи скільки там? Не сто капч. Потім буде давати по два, бо я тепер чим, чим пізніше, тим більше грошей дає. Бо тепер купа народу це впаде, і то лиш по рублю дає, і по нуль нуль одні. А як менше народу, більше грошей. Наприклад, як третій вечір вже може давати по п'ять. Це якщо увів десять капч, маєш п'ятдесят це центів. Але це саме найліпше вам говорю. Саме кращий заробіток інтернету. Ти собі сидиш, водиш капч. нуль цього. І не тяжко. Один мінус цьому, що мінімум переводити на WebMoney чи Яндекс мус п'ятнадцять рублів. Але не дуже такий мінус.
Не бійтеся нажимати ето не капчу, бо то є, що не дає капчу якусь херню. Нажимайте. А як неправильно вводите, може з десять разів неправильно ввели, може на десь на п'ять минут, щоб ви п'ять минут, десять минут чи двадцять минут забаните, що ви не зможете вводити капчу, бо ви неправильно вводили. А як будете завжди правильно, ніколи не буде банити. Наприклад, на цьому я сам найліпше заробляю. Ссылка під відео буде. Не бійтеся, що це, це не намашка. А як нам... це не намашка, це перевірений сайт. Перевірений. А то, що з вазонками я чув, що є заробіток, то брехня. Це аспірин, там будеш рік робити, менше заробиш, чим на цьому за півроку. У два рази гірша штука, чим це. Тут собі вводиш спокійно, сидиш в тепленькій хаті. Кажу, що це сам най-сам найкраще. Я буду шукати ще якихось сайтів. Може найду, ви будете сидіти, водити. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх, щоб вниз ніколи не ставили. До побачення.